Друзі, усім привіт! Ми знаходимося у місті Львів на Карбазарі. Сьогодні будемо дивитися, що продається, які ціни. Звичайно, що піднімаємо завжди різні теми, які ви мені пишете в коментарях. Тому, друзі, пишіть, що вас цікавить, будемо розкривати. Відразу, друзі, що перевірка зайвою ніколи не буває. Знайшли автомобіль, перевірте його фізично. Вирішили вже купляти, забийте CarVertical, до речі, прикріплю зараз на екрані, який дає можливість вам побачити історію автомобіля. Якщо навіть вона буде там не така, як ви хочете, вона все рівно є історія. Друзі, по промокоду сто гривень знижечка, користуємося. Внизу під відео, до речі, я прикріплю посилання, можна прямо на нього перейти і отримати цю знижку. Вмощуємося зручніше, друзі, ми поїхали. Це все виглядає, ось якраз автомобіль заїжджає, можливо, і, і на продаж на ринок. Працівники працюють, вітаю, доброго здоров'ячка. Зараз у нас в кадрі площадочка, це площадка, яка, на яку можна сім днів на, ти, на тиждень залишити автомобіль, хлопці будуть продавати. Ось зараз відбувається в'їзд. І основна площадка. Сьогодні, до речі, неділя, ринок набагато менший. Так це виглядає. До речі, маючи нагоду, ми зараз запитаємо, скільки ж зараз в'їзд. Інформація. Карбазар, місто Львів, ринок в роботі, в русі. Данило, друже, доброго здоров'ячка. Скажи, будь ласка, як ви працюєте, графіки і все решта.
Ми працюємо як, як базар, коли з'їжджаються ще люди. Суботу та неділю з сьомої ранку до третьої дня. В'їзд на один день коштує двісті гривень. Також у нас є послуга, що ви можете залишити свій автомобіль нам, щоб ми його продавали замість вас. Це коштує п'ятсот гривень в тиждень. Сюди входить два дні базару, тиждень стоянки, плюс машину фотографуємо, виставляємо собі на сайт, рекламуємо в соцмережах і займаємося її продажем.
Прийнято. Прийнято, друже, дякую тобі. Ну що, ми рухаємось вперед. Сьогодні вітерець трішки задуває, але будемо боротися. Так, я десь зараз підклічечку при, при, прикріплю. Ну що, автомобілі стоять, продаються. Чи є і люди на ринку? Я також сьогодні, друзі, разом з вами це побачу. Давайте я зараз стану із зручного її позиції і покажу вам процес ринку. Чи є люди, я думаю, очевидні речі. Також, користуючись відразу, що є можливість така, хочу з вами поділитися, які дні працюють ринки, щоб ви також собі орієнтувалися, якщо ви бажаєте приїхати на автобазар. Місто Львів. Працює субота і неділя. Сьогодні неділя, зйомка відбувається, монтаж буде, можливо, ми в четвер виставимо відео. І треба розуміти, що е, все монтується, все виставляється. Звичайно, наживо неділю ми також виходимо і о десятій нуль нуль стараємося також записати відео, але там ми маємо можливість разом з вами зустрітися, і ви відразу в онлайні можете мені задавати запитання, на які я відповідаю, реагую, можливо, комусь якась модель буде цікава, це також добре. Я на місці, є можливість, я показую.
Далі, йдемо далі. Місто Луцьк. Що із Луцьком? З Луцьком також все нормально. Луцьк працює в четвер і неділю. Основний ринок четвер. На Луцьку близько півтори тисячі машин в четвер. Неділя близько тисяча триста машин, тисяча двісті, тобто приблизно, приблизно триста-двісті автомобілів менше. Ну, це не впливає на купівлю, це вам чесно кажу, тому що реально автомобілів є багато. Тепер йдемо далі. Франківськ також ринок, на який також вартує їхати. До речі, ми також там надаємо допомога як в Луцьку, Франківську, місті Львові, допомога на ринку підібрати автомобіль. День роботи експерта можна замовити. Ви мені, друзі, я під відео завжди лишаю, чи на екранах лишаю свій телефон. Якщо когось така допомога цікавить, то, звичайно, звертайтеся, допоможемо. Франківськ працює тільки неділя. О восьмій нуль нуль потрібно приїжджати на ринок і можна щось, можна щось шукати. Звичайно, завжди, завжди, завжди я про це кажу, чи ви до мене дзвоните, чи запитуєте мене в соцмережах, чи можна знайти там, наприклад, за сім тисяч доларів Мегана. Насправді, знайти можна, але чи ви знайдете, це вже питання інше. Пояснюю, чому так, так, та, така ситуація. Насправді буває таке, що приїжджає людина шукати автомобіль і нічого не подобається. Тобто автомобілі є, і в принципі експерт каже, ну от тут, дивіться, є такий технічний стан, є такий, і нічого не подобається. Тому є певний ризик, що якщо ви приїдете на ринок, ви не зможете знайти автомобіль такий, який вам подобається. Звичайно, потратили час, гроші і все решта. Е, відразу скажу, що у відсотку, відсотках, якщо говорити про цю ситуацію, то близько десяти відсотків людей не купляє. Чому так є? Я думаю, тому що все ж таки люди вже настроїлись їхати, купити автомобіль, і навіть якщо вам не подобається ця модель, за якою ви приїхали, на ринку є можливість глянути інші моделі. Ну і, звичайно, це, це позитивно, тому можна щось обирати, дивитися щось інше. І тому я вважаю, ну це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що тому воно так і працює, що все-таки дуже великий відсоток, ну дев'яносто відсотків людей все-таки на ринку автомобілі купляють. Другий варіант пошуку автомобіля – це якщо ви шукаєте через інтернет-ресурси, скидаєте, друзі, посилання, пишете мені просто на Viber, WhatsApp, Telegram, телефон, по телефону, який я завжди прикріплюю, і можна тоді, ми також оглядаємо. Це також дуже зручно. Зручно тим, що ви сидите вдома і вже маєте готове рішення по факту розуміння, чи вартує їхати, чи ні. Ви маєте від нас повну-повну інформацію про автомобіль. Звичайно, це, я вважаю, що це великий плюс.
Тому варіантів грубо є два, інших варіантів немає. Давайте, користуючись можливістю, часом, час у нас ще є трішки, ми записуємо зараз відео, скажу, дам відповідь на запитання, які мені дуже багато людей запитує. Роман, підберіть мені машину. На ринку ви ж ходите, підберіть, а ми вже приїдемо, купимо. Друзі, автомобіль – це не якась там собачка. І собачку то хочеться приїхати, вибрати. Це не є якісь джинси, які також ви, до речі, міряєте і добре думаєте, чи вони вам підходять. Автомобіль потрібно сісти, автомобіль потрібно подивитися, обійти по колу і подумати, чи взагалі він вам подобається. На ринку все відбувається дуже просто. Люди приїжджають, покупці також продавці приїжджають, покупці приїжджають, усі разом, як кажуть, спілкуються. Якщо автомобіль мені теоретично сподобався, я маю дати за нього там якихось пару соток доларів, ну, щоб його зарезервувати, щоб його не забрали. Бо хороший автомобіль за дві години його вже на ринку не буде. Тому ви потім приїжджаєте і кажете, от, наприклад, мені та машина не сподобалася, що нам робити з тим всім? Тому в мене відразу до вас є така проста річ. Приділіть собі трошечки часу. Приїдьте на ринок, подивіться, можливо, вам нічого не сподобається. Все, ви поїхали з грошима додому і у вас все добре. Тому, значить, я думаю, сьогодні в цьому відео розкрили питання щодо того, чи можна знайти автомобіль без вас. По-правильному не можна. Намагатися можна робити, але правильно воно не спрацює. У нас був такий, до речі, випадок, як ми сиділи в автомобілі, я сів і сів експерт, ми робили перевірку. І е, експерт каже мені, потім вже каже, не хотів перед власником говорити, але в мене відчуття, що в машині ну, проки... запах якогось прокисшого молока. Я кажу, ну я скільки сидів також, ну якби та, кажу, нічого такого не чув. До чого я веду? Веду до того, що іноді буває, що в нас є оцей запах, ми його можемо кожен по-різному сприймати. Можливо, в дитинстві щось когось десь, знаєте, каже, все беремо з дитинства. І що робити, коли запах ніхто не чує, а він вам неприємний, він має якусь кислинку, якусь там свою, ну я так зараз розмову, як кажуть, утерірую, ну але суть. Що тоді з цим робити? Нічого не зробите. Ну, дали завдаток, якби треба брати, або відмовлятися від завдатка. Тому нікуди не женіть. Автомобіль потрібно собі спокійно оглянути, подивитися, проаналізувати, подумати. От. І тоді будемо роз-, будете розуміти, чи воно ваше, чи воно не ваше. Якщо воно не ваше, йдете далі. Якщо сумніваєтесь, берете паузу. В принципі, формула проста і надійна. Так, запчастини на ринку, бачу, також продаються. Як завжди, на ринках дуже часто. Так, Honda. Давайте трішки по цінах. чотирнадцятий рік, сім п'ятсот, газ, бензин, два і чотири, свіжа, без пробігу по Україні.
Так, поруч Mazda трієчка, одинадцятий рік, вісім п'ятсот. один і шість дизель, механіка, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Маленький Hyundai, дві тисячі восьмий рік, шість вісімсот. один і один двигун, друзі. До речі, мене запитують, чи двигун, чи двигун один і один добре. Це добре, коли вам автомобіль правильно використовувати в місті. Для дівчат, я думаю, це дуже-дуже добре. Так, поруч, поруч у нас серйозніший автомобіль Peugeot три тисячі вісім. Гляньте, наскільки автомобіль більший. Ціна десять тисяч доларів без одного рік, десять тисяч доларів, один і шість дизель. Peugeot три тисячі вісім, ще раз повторюсь, друзі, нас перервав телефон, не дзвінок. Ну, але нічого. Це нам не заважає рухатись далі. Вчора у нас було замовлення на такий автомобіль. До речі, якщо наш підписник дивиться відео, то, можливо, зацікавить. дванадцятий рік, десять чотириста. Дизель два і нуль. Коробка механіка, заявлений пробіг сто дев'яносто тисяч. Автомобіль поки що на зимових шинах, хоча вже можна буде готувати його. Поруч Mazda шістірочка, одинадцятий рік, сім триста. По інформації, бачу, що сьогодні багато власників продають свій автомобіль. одинадцятий рік, сім триста, Mazda шість, два і два дизель, двісті вісімдесят чотири. Це, друзі, автомобіль пригнаний. І з такими моторами офіційно автомобіль, автомобілі в такому плані не продавалися у нас. Так. Тут, бачу, йде процес. Люди дивляться, а ми давайте здалеку по інформації. Дев'ятий рік, вісім тисяч, дизель один і дев'ять.
Ну, процеси йдуть, і це приємно. Давайте ми ще маємо можливість глянути, друзі, ось на таку модель. Пишіть в коментарях, хто що думає, хто що знає, яка, що це за апарат. Максимальна комплектація, так? Підказують за кадром. дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. два і нуль, дизель, автомат. Скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, вже забирати, що там приблизно по торгах?
Ну, все буде реально. Нам скидка реальна. Головне, щоб тільки був бажаючий.
Зрозумів. А скажіть, звідки пригнаний автомобіль?
Куплений у Львові в салоні.
То ви перший власник, я так розумію, чи другий власник?
Другий.
Щось по автомобілі скажете, щось робили, міняли?
Е, кожні десять тисяч проведене Т О. Додаткових вкладень не потребує. Стан сів, поїхав. До наступного Т О.
Зрозуміло, дякую вам. Так, друзі, була у нас інформація по цьому авто. Ну що, давайте якось так. Будемо трішки завершувати. Потім наступний ринок ми знову будемо виходити на зв'язок і також будемо аналізувати, що продається, які ціни. Звичайно, показати всі, усі автомобілі це нереально. Зараз переключу камеру. Автомобілі усі показати нереально. В відео попадає близько тільки двадцять автомобілів. Тому відразу скажу на такі запитання, які мене часто запитують. Роман, у відео не побачив там якоїсь там, там Шкода Єті. Їх реально є менше, тому вони реально менше попадають. Але треба розуміти, що двадцять автомобілів проти там, п'ятсот чи на ринку в Луцьку тисяча п'ятсот – це нереально. Друзі, усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Не забуваємо робити підписку і, звичайно, піднімаємо палець вгору. Активовуємо дзвіночок, щоб бути в курсі свіжих подій.